Данило грає у футбол з шести років. Кожен день хлопець тренується на полі в парку «Новокодацький».
Раніше було багато ям, ну, незручно було тренуватися, але зараз їх починили, починили і все добре.
Тренер розповів, що його гравці ризикували отримати травми на тренуваннях через те, що на полі утворились ями.
Хочеться зазначити, що ми дуже задоволені тим, що зробили ремонт нарешті, бо було дуже багато травм. Ми тут тренуємось кожного дня. У мене в школі дуже багато збірних вікових категорій, які тут займаються, і постійно були якісь недорозуміння в тренувальному процесі, бо діти постійно отримували якісь ушкодження, і це було дуже тяжко готуватися до чемпіонату України.
На стадіоні тренуються вихованці чотирьох спортивних шкіл, а це більше двох тисяч дітей.
Було дуже велике навантаження на цей, <clears throat> на цей стадіон, тому ми і подавали заявки на ремонт цього стадіону. Плануємо замінити освітлення і повністю замінити штучну траву.
Із приблизної загальної площі поля в шість тисяч квадратних метрів було замінено шістсот сорок квадратних метрів синтетичного покриття.
Були дуже багато звернень від батьківських комітетів, від керівництва ДЮСШ, що потрібно відремонтувати поле, так як воно є травмонебезпечним для дітей. Так як капітальний ремонт наразі не дуже є можливим, це дуже затратно, вирішили прибрати найтакі ділянки для безпеки наших дітей, нашої молоді, наших містян.
Чергова по місту перевірила і стан мобільного укриття, встановленого поряд з льодовою ареною та зупинкою громадського транспорту.
Вона вміщує в себе тридцять-сорок людей, поряд парк, поряд є жилі масиви, сюди приходять люди, тому так як поряд діти, вона дуже тут необхідна.
Всередині є освітлення, встановлені лави, а поряд урна для сміття та біотуалет. Дніпрян закликають не псувати майно в укритті.